Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Драйвер 13-го каталогу парасолька, яка відкриває серію осінніх аксесуарів, як чоловічих, так і жіночих, які ми зможемо придбати в наступних каталогах. А парасольку ми можемо взяти в цьому каталозі за умови придбання на певну суму товарів з каталогу за акційною ціною. Ось, подивіться, ось серія майбутніх аксесуарів. Це жіночі. Бачите, ми бачимо і шарф, і годинничок, і ось драйвер, ви бачите парасольку, яку ми побачимо вже сьогодні. А ось чоловічі аксесуари. Дивіться, і браслет, і годинничок, і шкарпеточки, і шарфик. Дуже гарні, подивіться, які. Це вже в наступному каталозі ми зможемо ось придбати такі гарні аксесуари. А парасольку ми вже зможемо побачити прямо зараз. Вона приходить запакована в такому пакетику. Парасолька вироблена в Китаї. Також, бачите, там буде трошки проти зсихання засіб. Ось пакетику. На пакетику логотип Оріфлейм і сама парасолечка. Бачите, в таких ніжних бірюзових тонах. О, бачите, такий чохольчик. Бачите, які гарні кольори. Такий досить коротка така петелька. Щось вона незвично коротка. Ручечка. На ручечці нема логотипу Оріфлейм. Я ось не фіксую. Його дійсно нема. Бачите? Ось. Так. Ну, як завжди, тут є фіксація за допомогою такої липучки. От і сама парасолька. Ось. Механізм працює таким чином. Ось. Ми натискаємо, отут у нас є кнопочка така, зручна для пальчика. Така прозора, бачите, конструкція.
Ручка, бачите, телескопічно висувається, бачите? І треба, от бачите, сама парасолька зараз така не натягнута. Треба дотягти аж до такого специфічного клац. Тобто це значить, що парасолька вже готова до експлуатації, вона закріплена. Тобто, якщо ви не дотиснете, щоб ви почули оцей специфічний звук, то значить вона ще не закріплена. От зараз вона у нас, бачите, готова до експлуатації. Отакий принт, друзі. Отак вона виглядає. Ось. Такі дуже природні кольори, і вона буде по кольорах бути співзвучний шарфу, і тобто наступної серії аксесуарів. Тобто вона буде всім підходити. Якщо ви хочете зібрати всю серію, то зараз такий досить момент вигідний для придбання цієї парасольки. Ну, оскільки в мене є і попередня парасолька попередньої серії, я вам також її покажу. Але це, бачите, трошки схожа по кольорах вона. Але, бачите, відрізняється. Ця парасолька більш, бачите, в неї принт такий, а тут інший. І ця парасолька, от так, як ми звикли. Бачите, тут на ручці є Oriflame, і вона механічна, ця парасолька. Бачите, тут є, о, так, як ми звикли. <laughs> Тому я трошки спочатку, ну так, мені було незвично. Ось. А ця парасолька вже в такому ручному режимі розкривається. Ось така парасолька. Але я хочу вам сказати, що вона на вагу так суттєво легше, ніж механічна парасолька. Тобто є певні переваги. Ось. Ну, принт мені дуже сподобався. І мені сподобалося, що її вага трошки легша. Така чорна манжеточка підкладена, щоб не травмувати саму тканину. Сама тканина, треба сказати, досить цупка. Гарна тканина, така добротна. Мені сподобалася якість тканини. Тут у вас буде етикетки.
Тобто, хоча оця тканинка, вона більш така, ну, просочена вона. От, а тут вона так плотна, але трошки інша якість. Ну, я теж думаю, що вона все ж таки воду буде тримати. Ось. Такі мої враження. І ось бачите, тут оце все йде така товста, ну, як гума. Тут, бачите, також йде також гумова, але бачите, тут вже кінець такий, як трошки інакший також. Ось, друзі, і ми його зараз будемо складати. От, натискаємо на нашу таку кнопочку зручну. Кнопочка зручна. Ми, бачите, такий клац ми чуємо. І все, і починаємо складати. Отак, складаємо. Досить так. Так. Всі барви мені сподобалися. От саме принт дуже такий непоганий. Тканина, мені здається, добре буде тримати. Вона не дуже блискуча, але добротна. Так. І ось зачиняємо. Ось така ручка. Я зважила від попередньої парасольки, ця нова парасолька на 100 грамів легша. От така відмінність. А довжина парасольки така, як довжина попередньої парасольки, 28 сантиметрів. Тобто, от така вага. На 100 грамів все ж таки легше. Друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть ваші враження від нового аксесуару, який розпочинає серію осінніх аксесуарів, які ми зможемо придбати в наступному каталозі. І нагадую, що цю парасолечку ви можете в 13-му каталозі придбати за акційною ціною, якщо замовити з каталогу на 800 гривень.